Велетенська кількість країн-паразитів, які перехоплюють значну частину оборонного е, замовлення. Та ж сама Африка, Латинська Америка. Оце той глобальний південь, які там з Єрмаком засідають і займаються прямими диверсіями. Саме ті країни, які сидять в цих засіданнях по так званій формулі миру, вони, оце що в Європі зараз говорять, що зробити так, щоб відсікти, прийняти певні законодавчі рішення, щоб зорієнтувати в першу чергу постачання зброї для України. Тому що наш дорогенький глобальний південь перехоплює приблизно половину того, що могло б отриматися Україною. Грошей на це вистачає, не українських, донорських грошей. Не вистачає фізичних потужностей, тому що наші нові друзі крадуть у нас можливість чимось захищатися. І я думаю, що крадуть в тому числі завдяки і певним російським ресурсам, і багато що з цього потім попадає до Росії, вбиває українців. Отут є проблеми. Європа бачить ці проблеми. Нам би трошечки, може, по...